Слава Богу! Наше служіння вже приходить до кінця, але я би хотів, щоб ми ще набрались терпіння для того, щоб послухати Слово Господнє, прославити нашого Бога. Ми сьогодні чули за те, що ми повинні робити кроки, кроки віри, не стояти на місці. І Господь чекає нашого рішення, коли ми дійсно відкриємо своє серце, бо коли ми будемо робити свої кроки до Нього. Написано в Боже Слові такі слова каже: відкрий уста свої, і я їх наповню. Ніби невелика річ, просто відкрити свої уста, просто своїми устами почати славити Господа, і Господь буде наповняти. Но ми часто, знаєте, можемо просидіти все служіння, наші уста, вони закриті, ми не хочемо їх відкривати, ми не хочемо голосу свого піднімати, знаєте, для того, щоб прославити Господа. Господь чекає нашого рішення, що ми відкрили свої уста, і Він буде наповняти. Хай Господь нас благословить. Я так слухав, знаєте, мені згадалось, як свого часу, коли в Кані Галилейській не стало вина на весіллі, написано, що Ісус, спочатку мати пішла Ісусова до цих слуг і каже, все те, що Він буде казати вам, це ви робіть. І Ісус Христос сказав, там стояли ці камінні посудини, каже, налийте в них води і несіть туди, де проходиться весілля. Знаєте, слуги, розуміючи, що бракує вина, а Ісус сказав, щоб вляти води. Но вони не заперечували. Вони, взявши цю воду, знаєте, не задавали лишніх питань. Вони пішли, вони не знали, що воно, як воно буде відбуватися. Вони просто отримали настановлення від Марії, все, що Він скаже, ви те виконуйте. Просто йдіть, не включайте свій розум, просто виконуйте все, що Він вам скаже. Написано, що вони принесли, і це було велике чудо, знаєте, не могли цього зрозуміти, як так на кінець весілля саме краще зберегли вино. Я би хотів, щоб ми те, що нам не вміщається наш розум, знаєте, те, що ми не можемо збагнути, все ми поручили Господу. Він сам позаботиться, просто нам треба довірятися. Просто, можливо, сліпо треба слідувати за Ним. Те, що зараз не можемо зрозуміти, можливо, потім зрозуміємо. Хочу зачитати Боже Слово, це буде 50 глава Ісаї, <clears throat> 5 вірш. Господь Бог відкрив мені вухо, і я не заперечив. Не відступив назад, я віддав хребет мій тим, що б'ють, а щоки мої тим, що уражають. Лиця мого не закривав від наруг і оплювання, і Господь Бог допомагає мені, тому я не соромлюся, тому я тримаю лице моє як кремінь і знаю, що не залишуся у соромі. Близько той, хто Виправдовує мене, хто хоче змагатися зі мною, станьмо разом, хто хоче судитися зі мною, нехай підійде до мене». Ось такі слова сказані за Ісуса Христа, каже, Господь Бог відкрив мені вухо, і я не став неслухняним, не відступив назад. Я так розумію, знаєте, що для Ісуса Христа відкрилася воля Отця, те, що Він мав виконувати, те, що Він мав звершити, знаєте, і ця, можливо, страшна картина предстала перед Ним, знаєте, але Він каже такі слова, каже, я назад не відступив, я підставив свою спину тим, що б'ють, я підставив своє лице, знаєте, цим теж, що б'ють, я своє лице зробив, як кремінь, я назад не відступаю. Брати і сестри, я розумію, що ми, знаєте, є народ Божий, і ми хочемо, щоб Господь говорив до нас. Ми хочемо, щоб Господь відкривав також нам вухо наше, щоб ми розуміли волю Господню, знаєте. Но часто ця воля, вона може не збігатися з нашими бажаннями, не так, як ми собі плануємо, не так, як ми собі уявляємо, знаєте. Часто, знаєте, те, що Бог відкриває нам, воно просто поражає нас. Ми не можемо, знаєте, просто йти, ми боїмося, страх приходить, віри не хватає, знаєте, але дивлячись на Ісуса Христа, написано, що Він твердо став, Він розумів, на що він йде, Він підставив свою спину, Він підставив своє лице для оплювання, Він твердо рішився йти вперед. І так часто буває, знаєте, що дивлячись по собі, так часто буває, що схиляєшся в молитві і просиш Бога того, знаєте, показуєш Богові, що я хочу то, я хочу то, но Господь показує зовсім інакше, ти повинен поступати зовсім інакше, ти повинен робити те, що, можливо, тобі не подобається, ти повинен робити те, що, можливо, тобі тяжко зробити. І я би хотів, що коли Господь нам відкриває, знаєте, ми все ж таки рішалися йти вперед, рішалися продовжувати йти за нашим Господом. Можливо, поступово, знаєте, Господь відкриває одне, потім друге. Свого часу написано, що Господь відкрив ухо для Авраама, сказав, вийди з Уру Халдейського, знаєте, він почув усе, що Господь його покликав. Написано, що він пішов, разом з ним був Лот, разом з ним був батько, і написано, що він рухався, і поступово всі ці, знаєте, люди його лишали. Написано, що в нього народився Ізмаїл, но Господь сказав, щоб його відпровадити, і все ж таки, знаєте, він дочекався, коли в нього народився оцей наслідник Ісаак, і написано, що він дуже чекав його, на старості він народився для нього. І далі, знаєте, слідуючий термін, слідуючий крок, знову Бог відкриває волю свою, відкриває вухо його, каже, оцього сина, якого ти получив, свого одинака сина, ти його принеси мені в жертву, знаєте. Я не знаю, яка боротьба Відбувалися в Авраама. Знаєте, скільки часу він боровся, але все ж таки він твердо стояв. Він розумів, знаєте, що він рішився йти спочатку за Богом, пішов в пустиню, довгий час, знаєте, все життя присвятив для Господа. І цей, можливо, останній крок, останній момент, самий важчий в його житті, він рішився, знаєте, віддати його для Господа. І Господь поблагословив Авраама. Брати і сестри, я би хотів, щоб ми все ж таки йшли за нашим Господом. Як би Господь би нам не відкривав свої путі, можливо, так як ми співали, ця доля, знаєте, яку ми приймаємо в Господній чаші, вона лякає нас, але ми не можемо йти за нашим Господом, ми не можемо, знаєте, лишити цього Христа, ми повинні слідувати за Ним. Ну так часто, знаєте, те, що Господь Він ложить нам, і те, що Господь нам відкриває, воно не вкладається в розуми людей, які нас оточують, вони цього не можуть зрозуміти. Знаєте, мені згадується свого часу, написано, що коли Ісус Христос сидів одного Симона в домі, написано, що прийшла жінка і принесла алебастрову пляшечку мира, і написано, що вона вилила на голову його. І написано, що люди, які сиділи, окружали, і учні в тому числі, вони цього не вмістили, вони цього не зрозуміли, почали осуждати, вони почали рахувати, скільки можна було б продати це все і, можливо, роздати бідним, вбогим, знаєте, позаботитись за них. Можна було велику працю звершити, але Ісус Христос засудив їх, каже, вона це зробила, написано, приготовила тіло моє для похорону, знаєте, вони цього не розуміли, і ця жінка цього не розуміла, але Бог їй дав це бажання, і люди цього не могли вмістити, люди цього не могли знести, знаєте, вони засудили, але це було бажання положено в серце від Духа Святого, від Отця Небесного, знаєте, і люди цього не зрозуміли, вони просто засудили. І так часто буває, знаєте, те, що Бог ложить нам на серце, воно не вміщається людей, які нас оточують, вони, можливо, нас і не можуть сприйняти, вони нас до кінця не розуміють. Але я би хотів, щоб ми були цими людьми, знаєте, які догоджуємо самому Господу, а не людям. І ще одне місце, я зачитаю, це буде за апостола Павла. <clears throat> Це буде Діяння, 20 глава, з 22 вірша, такі слова. «І ось нині я за велінням Духа йду до Єрусалима, не знаючи, що там зустріне мене, тільки Дух Святий по всіх містах свідчить, кажучи, що кайдани і скорботи чекають мене. Але я ні на що не зважаю і не дорожу своїм життям, тільки б з радістю звершити мою діяльність і служіння, що я прийняв від Господа Ісуса». І далі він розказує, каже, я знаю, що по моєму відході прийдуть у ці люті вовки, і вони із вас самих постануть, і вони не будуть щадити церкви Господньої, не будуть нікого щадити, вони будуть шматувати, знаєте, і можна задатись питанням: Павло, ти все це розумієш, що буде по відході твоєму, ти розумієш, що церква, можливо, вона буде шматуватися цими вовками, для чого ти лишаєш свою церкву, для чого ти йдеш до Єрусалиму, знаючи, що тебе там чекають кайдани. І написано, що люди, які слухали це, Вони вішались йому на шию, вони плакали, вони розжалюбували його, знаєте, його серце. І також, знаєте, він цього не сприймав, каже, ви мене розжалюбите, приводите до жалю, каже, я не можу оцього з вами ділити, бо я розумію, що Дух Святий він мене до цього спонукає. Його Дух Святий велік, знаєте, він розуміє, що він йде в кайдани, йде в тюрму, і там далі життя його закінчиться. Брати і сестри, до цього призиває нас Господь. Можливо, знаєте, ми дивимося, для чого йти на такі, можливо, кроки, які люди цього не розуміють. Можливо, як лишитися в тому поніманні, якому ми є, знаєте, буде діло Боже устроятися, буде все добре. Но написано за Павла, знаєте, він ні з чим не рахувався. Не рахувався, можливо, своєю працею, він просто подражав Ісусу Христу. Він просто бачив, що його до цього кличе Господь. Свого часу, знаєте, сказав Господь, коли він його кликав, каже, я покажу йому, скільки він має страждати за ім'я моє. Він буде говорити перед царями, знаєте, і це слово, знаєте, воно його супровождало, це слово волі Господньої. Хай Господь на цьому допоможе і благословить, що ми розуміли, що коли Господь відкриває наше вухо, відкриває, знаєте, свою волю, нам потрібно укріпитися, нам потрібно твердо стати, знаєте, щоб служіння Господнє, те, що Він має в планах, воно звершилося. Давайте ми за це помолимося. Амінь.